Усім привіт! Сьогодні готую ковбаски з фаршем та сиром. Мені потрібно 500 грамів будь-якого фаршу, у мене курячий, 150-200 грамів твердого сиру, 100-150 грамів цибулі, 1 чайна ложка солі, одне яйце. Якщо фарш, бо в мене курячий, рідкуватий, то додам столову ложку манки. Якщо у вас свинячий фарш не рідкий, то манку можна не додавати. Чайна ложка хмелі-сунелі або будь-якої улюбленої приправи та 2 столові ложки олії для обсмаження. Перебиваю цибулю на блендер або будь-яким іншим способом подрібнюйте. Додаємо спеції та яйце. Нарізаю сир брусочками. Можете натерти на тертушці і викладати смужечками. І тепер обрізаю стрейч-плівку, викладаю фарш, всередину ложу сир, трішки зверху ще фаршу, закутую в ковбасочки, формую і обов'язково зав'язую хвостики. Відварюю приблизно 10-15 хвилин в окропі, потім трохи охолоджую і підсмажую з обох боків. От і все, дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!